Ей, привіт, дівчата! А що це ви такі самі?
Привіт!
Оно я вам... Не виходить, ладно.
Якась зайшла сумасшедша з якимсь зонтом, клоун на параді.
Тебе що, вже побив хтось? Так, дивіться, дівчата, це вам для підняття настрою, одягайте
Давай, давай, я вдіну.
Дякую.
капочки, але це ще не все. Дуже гарна парасоля, ось така. Вона підніме вам настрій. Дівчатки, що сидим? Феєрія прийшла, феєрія. Уху!
Я ще розумію, якщо в мене закладений ніс, бо він в мене в лангеті. А чому я е, не розумію, вона так розмовляє.
Мене звати Вікторія, мені тридцять чотири. До речі, я заміжня. В мене двоє прекрасних діток. Доченька в мене, їй вже вісім років, звати її Кіра. І молодший в мене синочок Нікітка, йому рік і сім місяців. Я взагалі організатор дитячих свят.
Тепер зрозуміло.
Я їх не тільки...
Взагалі діти в тебе відпочивають від цього свята, бо постійно, знаєш, такий двіж, ну, ін- інколи хочеться просто видихнути, ні?
Так, можна <laughs> видихнути, але в нас не виходить. Я даю чарівного пенділя всім.
Так, а якщо вони не, не, не хочуть так жити, може їм тяжко так жити.
Зато весело нам.